Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Херсон, Херсонщину. Я відчуваю якісь гарні новини звідти, Одесу, Миколаїв. Херсон, найближчі дні. Не забувайте підписуватись, якщо ви хочете підтримати канал, тисніть на кнопочку спонсорувати. Херсон. Ну, руйнація. Причому руйнація ще велика йде, небезпека прильотів в район. Зараз будемо дивитись, де окуповані території. Будуть, буде багато питань щодо ресурсів до влади, чи можливо відновити. Щось відновлять, дадуть, як світло десь вімкнуть, тепло. Але після цього небезпека прямої смерті і забрати наші сили. Ворог знає, куди б'є, є небезпека для цивільних доволі таки велика, вона ще буде, буде загострення, яке пов'язане все ж таки з рухом на фронтах. І воно показало так. Херсон найближчі дні, Херсон найближчі дні. Угу. Передчуття, буде влучання в ті ж самі точки райони. Що за істина, що за правда? Якесь звернення буде стосовно як громади, людей, до влади, до центральної, що, будь ласка, допоможіть, нам треба допомога. А вам скажуть, чекайте, ми звільнюємо, ми звільняємо, ми звільняємо потрохи за рахунок бою, відкриваємо собі шлях. Хочеться спокою, хочеться якоїсь передишки трошки вам. Ні, вогонь, вогонь і жертви. Прям якийсь день буде такий один, прям такий морок, важкий дуже. Херсон найближчі дні. Там хай Бог милує, да? Ворог намагається дотягнутися спокою ні вдень, ні вночі нема. Нема. Тягнеться своїми руками, лапами, захист. Виставляйте захист. Хочеш, щоб я від тебе відстав, відчепився, я тобі дуже сильно заздрю. Хочеш, щоб я відчепився, виставляй захист. Херсон найближчі дні. Пити хочемо, ресурс треба, світло, вода треба. Потроху будуть надавати. Взаємодопомога, взаємопідтримка є. І башня, прильоти проб'є. Ну, захисту неможливо тут поставити. Давайте так. Херсонщина де окупована.
Найближчі дні. Прильот, небезпека для цивільних. Десь кажуть, отут зовсім небезпечно, ви ждіть трошки, трошки треба від'їхати звідси. Це пов'язано знову ж таки з бойовими діями. Херсонщина окупована. Угу. Пряме зіткнення з ворогом. Причому рівне зіткнення, і ворог сильний, і ми сильні, бо диявол на Ієрофанта виходить. У нас великі втрати, десь у нас невдало буде, ми станемо в захист, а десь підемо там, де ворог не очікує, і буде обстріл. Втрати. І якась важка евакуація мені показують серед військових. Херсонщина окупована. Руйнація, руйнація, прильот. Щось будемо святкувати, якоюсь стратегічною. От як мені показує маленький клаптик, але він дуже важливий. От дуже він стратегічний, ми можемо звідти далі в декілька напрямків йти. Десь зупинимось, але знаєте, ну от чомусь показує, що от не можна зупинятись. Закріпилися далі, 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 поки є можливість і поки плани такі є. А плани є ще стати в оборону, невірний трошки. Тому що вони нас просто, ну, ми зупинимося все і можемо на якійсь ділянці стати в оборону дуже надовго. На жаль, дуже надовго. Ну, як не зможемо потім рухатись. Ворог підступний зараз. Це вже не те, що було два роки тому. Вже так час швидко плине, да, мої хороші? Так, Одеса, найближчі дні. Угу. Ні, спроба якась долетіти, добити до міста, але є можливість збиття. Хоче, щоб місто не процвітало. А якась спроба продавити оборону не вийде, наступна можливі, можливі прильоти. А за те, що ми щось звільнили. Дивіться, і по Дніпру, по області так йшло, і по Одесі так іде. Щось звільнимо, щось десь просунемось. Одеса. Найближчі дні. Ну, є небезпека. У вас перебої зі світлом можуть бути самі по собі, без ворога. Але от як загострення якоїсь ситуації. У вас зараз такий момент, коли покажуть всі слабкі місця міста, міста, області, по енергетиці, по управлінню. От зараз такі, знаєте, як ви любите казати, кармічні, да, такі моменти.
Одеса найближчі дні. Є небезпека для цивільних, і, будь ласка, тут кажуть, коли ви бачите якісь новини, що військові мають якусь надію, якийсь рух, будьте обачні, обережні, вас попередять, і буде небезпека для цивільних. Відіб'єте, є можливість, але наступна ворог може влучити. Буде бити по інфраструктурі, по інфраструктурі, яка на воді, близька до води. Да, вогонь за те, що ми десь маємо перевагу на фронтах. Тут дали карти трошки. Миколаїв. Ну, в найближчі дні. Відвоюємо своє, ще повинні за це відповідати. Ну, якось дико, да? Миколаїв, найближчі дні. А що там у вас? Рух. Миколаївщина. У вас там є рух ваших військових і такий вдалий-вдалий. В області гучно. Приколи, приколи. Приколи будуть, щось будете святкувати ваші військові. Прильоти. Прильоти будуть, Миколаїв. Ну, добре, що гарний настрій, да? А може скажуть там щось, знаєте, там, прикинь прикол, да? Ми там пройшли, ми там щось зробили. Таке ж теж може бути. Прильоти можна уникнути. Ворог планує, ну, як гібридну масовану з різними видами зброї. А ну, прильот в місто буде? Ну, ворог планує, але це може трошки підзатягнутись. От коли буде масоване не тільки на вас, зрозуміли, не тільки там Одеса, Миколаїв, а от іде і на Київ, і ще кудись, от тоді може бути і прильот. Слідкуйте, будьте обережні.